Привіт, малята! Бачите, який сумний наш зайчик? Мабуть, щось трапилось. А що ж трапилося, зайчику?
Привіт! Мені дуже сумно, бо скоро прийде зима, а я нічого не встиг приготувати. У мене є морква, але вона скоро закінчиться, і мій дім порожній. Що ж мені робити?
Ля-ля, ля-ля. Привіт, зайчику! Чому ти сумуєш? Це ж чудова пора року. Скільки грибів та горіхів навколо.
Ти так багато працюєш, а мені так не хочеться нічого робити.
Як це? Зима близько, а ти ледарюєш. Я вже ціле дупло горіхів і жолудів назбирала, а ти все сидиш. Не гай часу, зайчику.
Ох, нарешті я повернувся додому. Як чудово, що в лісі стільки смачненького. Привіт, зайчику, привіт, білочко.
Привіт, їжачку. Бачиш, зайчик не хоче готуватися до зими.
Ой, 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 як же ти будеш зимувати? Я вже насушив грибів, назбирав яблук і знайшов собі тепле місце, щоб зас- заснути на всю зиму. Ти ж маєш поквапитися.
Ха-ха-ха-ха-ха, які ви смішні! Ви щось працюєте, збираєте, ховаєте. А я хитра лисичка, просто прийду і заберу все, що мені потрібно.
Ой, ой, лисичка!
Неправда, ми все чесно збираємо. Це наша праця.
Краще не чіпай нас, лисичка.
Привіт усім! Ох, як важко тягти мені оце зернятко, але я буду сита всю зиму. Ха-ха-ха, Мишко, ти що, не бачиш, що я тут? Давай, давай мені це зернятко. Ні, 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 це моє, я його довго шукала.
Ні, лисичко, не чіпай мишку. Вона така маленька і працьовита. Ти не можеш просто так забирати чуже.
Зайчик правий, ти повинна сама працювати.
Чесна праця це найкраща.
А, а що ж мені робити? Я не вмію збирати гриби і горіхи.
Не бійся, ми тобі допоможемо.
Хочеш, Я покажу тобі, де ростуть гриби.
А я можу показати, як їх сушити.
А я тобі дам маленьке зернятко, якщо захочеш. Дякую, друзі. Я зрозуміла, що була не права. Краще працювати разом, ніж красти.
Тепер я точно все встигну. Дякую, друзі, що навчили мене не лінуватися.
Ось так, малята. Наші друзі зрозуміли, що осінь це пора праці та підготовки до зими, і що дружба та допомога це найважливіше.
До зустрічі!
До зустрічі!